Працівник РаЕС, боксер Володимир Коляда нещодавно дебютував на професійному рингу. Його суперником у ваговій категорії до 91 кілограма став чемпіон України з Вінниці.
Це був Володимир Кушнір, дуже титулований боєць. Так як я боксував з ним, мені прийшлось перепригнути трошки в вищу категорію. Це не моя вагова категорія, тому це вже було важче для мене. Противник був вищий, важчий, але я все одно хотів поїхати, побачити всю цю кухню зсередини, як це все відбувається, так як для мене це було вперше.
Володимир Коляда каже: «Я ніколи не обирав легких суперників, адже вони для мене як сходинка до кращої версії себе». Його кредо – приймати життєві виклики та давати їм відсіч. Взяти участь у турнірі нашому спортсмену запропонував тренер-менеджер Руслан Павлусь.
Співпрацюю з боксерською промоторською компанією. Моя мета на сьогоднішній день в таких боксерських поєдинках професійного рівня знайти і запалити восходящу зірку.
Він зауважив, Володимир Коляда достойно представив місто Вараш на турнірі Ліги професійного боксу у Києві.
Те, що ми потерпіли поразку, ця поразка насамперед, вона рівноцінна перемогі, так як Володимир Кушнір являється на сьогоднішній момент чемпіоном України, і ми досить гідний дали йому бій.
Наш спортсмен ще з шкільних років навчається боксерській майстерності у досвідченого тренера-викладача КДЮСШ РаЕС Олександра Кравченка. Він і готував його до знакового поєдинку.
Ми знали, що суперник у нас лівшак, тобто ми і готувалися під нього, але це був дебютний бій. Я думаю, що вже з наступними боями тому буде краще і краще.
Для талановитого спортсмена дуже важливою на змаганнях стала підтримка друзів, які щиро за нього вболівали. Його найбільшою фанаткою є дружина. Вона зробила чоловікові сюрприз. Потайки замовила футболку із його зображенням та одягнула її на змагання.
Я була вперше, і, якщо чесно, враження і емоції було складно навіть описати, тому що це було дуже масштабно, дуже професійно. Я ним дуже пишаюся, тому що він показав дуже гарний результат.
Володимир Коляда дякує Збройним силам України за можливість взяти участь у боксерському турнірі такого високопрофесійного рівня.
Для мене це дуже крутий досвід.
Щоб удосконалювати свої вміння, потрібно змагатися з кращими. І рано чи пізно ви будете приречені на успіх, переконаний спортсмен. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РаЕС.